Титанічна робота авторитетної агенції «Автоекспрес» дозволила скласти рейтинг топ п'ять найбільш раціонально надійних автомобілів цього року. Якщо ви хочете вдало перепродати або навпаки вигідно і максимально довго користуватися машиною, цей рейтинг саме для вас. Глобальне дослідження під назвою Driver Power обрало найкращих з-поміж п'ятдесяти нових моделей дві тисячі двадцять четвертого року. Для оцінки надійності враховано голосування понад п'ятдесяти тисяч автовласників, опитування спеціалістів трьохсот автоцентрів і статистику звернень до сервісу з поломками. В результаті маємо аргументовану автоієрархію за надійністю і топ п'ять конкретних переможців. І одразу спойлер – жодного седана там немає. Верхівку надійних топ-авто відкриває компактний хетчбек Kia Picanto. Не в останню чергу завдяки своїй фірмовій гарантії сім років або сто тисяч миль, це сто п'ятдесят тисяч кілометрів, один з найбільших гарантійних обов'язків у світі. Але користувачі підкреслили також якість матеріалів і співвідношення ціни та опцій, а також доступну вартість запасних частин. А ще можливості компактів пересуватися і паркуватися на європейських вуличках, де Kia Picanto відчуває себе більше, ніж комфортно. Четверте місце посів кросовер Mazda сі ікс п'ять. І четвертий рік поспіль його визнають одним з найбільш надійних кросоверів на ринку. Мотористи підкреслюють мінімальну кількість звернень з проблемами двигуна і коробки передач, водії ставлять високу оцінку за комфорт, багажник і широкий вибір опцій та систем безпеки вже у базовій версії. Більше того, дев'яносто відсотків власників Mazda сі ікс п'ять задоволені вартістю сервісного техогляду. На третій сходинці надійних покупок також японець і ще один компакт. Toyota Yaris в лідерах завдяки найдовшій у світі гарантії у десять років. Єдина умова – обслуговування тільки на офіційному сервісі. Зате кількість звернень з ремонтними питаннями у цього авто найменша у класі, а страхові випадки ремонту фіксуються у двох випадках з тисячі. Якість Toyota і цінність на вторинному ринку плюс економний двигун і практичний, а значить завжди популярний формат. Це аргументи моделі Yaris та її третього місця. Другим абсолютно заслужено став великий кросовер Шкода Кодіак. Статистика ес те о підкреслила надійність і довговічність чеських авто, а формат великого сімейного кросовера з купою практичних рішень став фішкою цього авто. Власники особливо акцентували на різноманітті додаткових опцій і можливості створити версії під себе, а маркетплейси жаліються на те, що вживаних моделей Шкода Кодіак дуже мало. Власники настільки задоволені цим авто, що не хочуть його продавати навіть після закінчення гарантій. Окремий аргумент власників Кодіак – максимально якісний сервіс та довговічність оригінальних запчастин.
А лідером за надійністю вкладень став теж кросовер. Toyota рав чотири отримала більшість голосів і власників, і техніків. Перші оцінили десятирічну гарантію на сто п'ятдесят тисяч кілометрів, гібридну моторну економію та чітко оформлені плани сервісного обслуговування з фіксованими цінами. Міжсервісні інтервали збільшено, а ремонт завжди дуже швидкий. Toyota вкладає ресурси в сервіс так, щоб власник користувався своїм авто із легкістю. Техніки підкреслюють дуже міцний кузов з якісним лакофарбовим покриттям, а взагалі рав чотири на європейському ринку другий рік лишається автомобілем з найменшою кількістю звернень на ес те о з проблемами по двигуну та електроніці. Саме так виглядає лідер громадської думки та сервісної статистики. Звісно, ваша персональна думка щодо автомобілів, їхньої надійності чи привабливості може відрізнятися, але це тільки додає нам можливостей для створення нових авторейтингів. Традиційно щоп'ятниці, тому не пропускайте.